Всім привіт! В сьогоднішньому дні, значить, будемо ремонтувати ще один компресор кондиціонера. В даному случаї це Honda Odyssey, але в принципі не важно, яка там Honda чи не Honda. Я дивився, що і в Audi воно такий самий, я розбирав принцип роботи, то такий самий в Audi, і в Volkswagen я бачив. Так що якщо у вас похожий компресор, то значить у вас теж може бути похожа причина. Проблема в тому, що власник їздив, їздив, все у нього холодило, значить, власниця, а потім перестала працювати. Вона заїхала на сервіс, хто заправляв, вони кажуть, треба міняти муфту, бо муфта, електромуфта ну, не притягує електромагнітне, создається там якби згорівше. Ну, зараз покажемо, зараз підтвердимо їхній діагноз і покажемо, як це замінити і як це зробити. Машина у нас Honda Odyssey, американець, якийсь там сьомий чи восьмий рік, щось таке, 3,5 дизель. Ой, бензин з газом. Значить, такий от компресор. Отак от виглядає. На Audi, на Volkswagen, ну і ще на багато яких машинах теж така система. Бо є компресори другої трошки системи. Значить, що ми першим ділом робимо? Першим ділом беремо компресор. У нас є ось тут фішка, так? Включаємо, значить, його на прозвонку. Так. Провіряємо, щоб він працював. Пише, так, цифри йдуть. Тепер беремо, тут є в нас один контакт, сигнал, який подається плюс на нього. Так, сюди. І пробуємо на масу. Тобто струм повинен піти по цьому проводу, пройти через цю катушку і вернутися через цей от другий провод сюди на масу. Так, на масі нема. Так, тут теж нема. На виході самому нема. Тобто є тільки на цьому проводі, який підходить, так? Але на виході нема. Так. Тобто ми розуміємо, що в самом деле муфту треба замінювати. І зараз ми будемо її знімати. Так, першим ділом нам треба відкрутити тут гаєчка на 10. Можна обичним ключом, але воно прокручується. Да? Можна взяти тако тримати. Якщо у вас нема, воно якби должно відкрутитися. Ну, можна взяти гайковерт таке і відкрутити без проблем. Так? Це ми відкрутили, і тепер нам треба її підважити і зняти. Вона там сидить, звісно, конкретно, забризкуємо сюди ведешкою. І зараз з двох сторін будемо заганяти потихеньку отвертки і піднімати її. Акуратненько, щоб не погнути і тому проче. Так, тепер беремо дві отих отверточки, вставляємо тоненькі, да, для початку. Одну з одної сторони, другу з другої. І отак, дивіться, вона в нас дуже хорошо пішла. На якийсь Audi я розбирав, то так не хотіла йти. Так ця шліцева часть прикипає. І тепер дивіться, тут, коли ви розберете, обов'язково оце колечко, воно повинно бути потім тут, ця шайбочка. Без цієї шайбочки не буде робити. Так, сцеплення ми зняли і достали. Тепер ось до цей у нас болтики цей склали. Тепер у нас іде тут штопорне кольцо. Так. Беремо далі, нам треба зняти цей шків. Так, тепер питаємося вставити цей наш режим. Так. Ага.
О, є, колечко є, так? Де наш болтик? Тепер нам треба спресувати цю всю муфту. Це теж, звісно, задача ще та. Беремо отакий от сйомник. Самий такий маленький, який в мене є. Більшого нема. І пробуємо закручувати. І дивимося, чи вона так зніметься у нас. Головне, щоб не зіскочила лапа. А, ну пішла. Ось дойде. Видно, так? Тут ось видно. Такий маленький сйомничок, він дорого не стоїть. В хазяйстві може пригодитися, якщо самі щось робите. Мене виручає постійно. Так. О! Ну все, зняли. Заодно пробуйте ваш подшипник. Якщо, допустим, гуде, та, або шелестить там, то цей подшипник на пресі заказали, номер ось до якийсь є його новий і купили. Якщо вже сюди полізли. Ну, в даному случаї тут все добре. Так. Далі ми бачимо ось до наша муфта. Так, знімаємо з неї фішку. Так. О, зняли. Так. Тепер беремо тут ось до всередині знову штопорне кольцо. Тепер знову беремо і знімаємо його, так? Ага, одна пішла сторона, одна ні. Ну ладно, поможемо йому. Значить. О. Видно, що я роблю?
Да.
О, ще одне, так. І муфта должна у нас зійти. Ладно, треба їй чимось допомогти. Так. О, пішла.
Куда ти?
Так. О! Ну, власне, отака от муфта. Так. Дивимося, може якийсь номер тут є. Що тут взагалі є? Ну, не знаю, такого номера нема. Фішка на два контакти, один плюс, один на масу кидається. Ну і все, і тепер можемо взяти і точно прозвонити. Так, беремо непосредственно тестер.
Щоб вже підтвердився наш діагноз на 100%, то кажу так. Беремо два контакти. І ось де ми бачимо, я замикаю, і нічого у нас не пищить, і вона повністю в обриві. Все, під заміну. Значить, прийшла отака нова муфта, точно така сама, як була, запечатана була просто без коробки. Так, значить, пробуємо сразу, чи в нас тут щось є. Так. Так, бачимо, да? І отаке сопротивлення. На дворі десь примерно 28 градусів, отаке сопротивлення. Ну що, ставимо її на місце. А, ну, да. Так, тут у нас є штирьок, так, тут у нас є прорізь, так. Отак її туди і ставимо. О, сіла, так. Далі у нас стояло якесь колечко. Це здорове. Так, беремо це колечко. Раз. Ну, колечко то вигинається. Чого ж ти, друг дорогой, вигинаєшся? Ну, я думаю, ви розумієте, да? Ставимо далі колечко. Це колечко, звісно, вже треба йти за отверткою.
Треба нове брати.
Так, значить, коли встановили, кольцо у нас на місці, защелкуємо саму фішечку. Так. О, фішка защелкнулась. Тут ми заізолірували. Трошки натягнемо ізоленту. Так, це у нас все на місці. Так, тут я намастив трошки солідолом. І тепер пресуємо його ручним пресом. О, сіло, так. Тепер беремо наступне колечко, яке тут стояло. Питаємося попасти. О, і встановлюємо ще це колечко. Так. Все, ця муфта на місці. Так. Колечко теж. Тепер відкручуємо болтик. Не губимо шайбочку, це дуже важливо. Так, ну і тепер, як завжди, я роблю, я змастюю трошки цю шліцеву часть, щоб вона потім, якщо вдруг хтось буде її розбирати, то щоб вона у нього потім хорошо розкрутилася. Звісно, це вже буду, напевно, не я, але так я завжди роблю. Так, і тепер сюди. Ага, шайбочку. Стоять. Ставимо шайбочку.
І тепер ставимо. О. І тепер закручуємо тільки болтик. І. Ага, закручувати ми, звісно, вже будемо не гайковертом. Зараз покажу як. Так, використовуємо такий от ключ. Тримаємо і зажимаємо. Ну і хватить все. Все. Все у нас добре, все крутиться. І тепер ставимо на автомобіль. Ось так от замінюється муфта, електрична муфта на компресорі.
Так, ну і останнє, що ми робимо, провіряємо вже так, чи на 100%, бо може тут ще маса бути погана, значить, один штик сюди. От і бачимо, все прозванюється на корпус. Тобто ток йде сюди на муфту, а з муфти йде на корпус, і муфта буде притягувати. І компресор і буде працювати, і буде працювати кондиціонер.